Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні будемо говорити про характер споживчих інтересів, про характеристики різних людей щодо їхніх, скажімо так, звичок при споживанні певних товарів і послуг. Розмовляти буду не швидко, конспект не готувала, тому будуть у нас просто сьогодні чайовничі теревеньки. Так що, якщо ваша ласка, робіть швидкість більшою самостійно в Ютубі. Так от, ви знаєте, я нещодавно подивилася дуже смішне таке відео, я не очікувала і не знала такого раніше, про сумки Біркін, <laughs> як там за ними люди роками стоять у чергах, навіть за якимись старими цими сумками, і скільки вони коштують. <laughs> Я посміялася. Ну, не тому, що я там сміюся з людей конкретно, що я там вважаю, що якісь глупі люди стоять в цих чергах. Ні, просто, ну, для мене це якось дивно для е, мого характеру споживання. Але я така специфічна людина в цьому плані. Якщо стоїть ажіотаж біля якогось магазину і всім потрібно щось конкретне, і вони за ним стоять у черзі, щоб урвати, скоріше за все, <laughs> я цю чергу обійду стороною і не буду там стояти. Якщо в цьому сезоні всі носять, оце, пам'ятаєте, такі були сережки, їх називали сережки Діор, тут маленький шарик, а під низом такий великий шарик. От я ніколи не буду, <laughs> принаймні в цьому сезоні, ну, скоріше за все, і потім також, носити такі <laughs> сережки. Но в цьому сезоні, коли вони модні, я точно їх не буду носити. Можливо, років через п'ять, коли вони будуть вважатися а, не піком моди, вже не моветоном, а чимось на, на кшталт раннього вінтажу, то я ще подумаю. <laughs> Тому що це інкубаторство я взагалі не люблю. І все, що ультра, ультра трендове, ультрамодне, я також не люблю. Я люблю або щось таке, що модне постійно, на якійсь там постійній основі. <laughs> Ось, ну, тобто цей бренд якийсь там, або ця модель, вона така якась, а, ну, а що модне на постійній основі? Те, що більш-менш таке класичне. Ось, щось таке, ну, знаєте, цю бейсболку хоч двадцять років назад <laughs> хтось би надів, якщо через двадцять років її хтось одягне, знаєте, вона така якась, ну, бейсболка і бейсболка, поза модою. <laughs> Нічого вичурного, нічого такого конкретного, знаєте.
Ось, ну це, ну, це мій особистий такий смак, і я, в принципі, зі своїх певних споживчих звичок також іноді сміюся. От як я сьогодні сміялася з себе сама в супермаркеті, і ви що думаєте, те, що я посміялася з себе, завадило мені купити все одно те, що на те, що мені хотілося, на що падало моє око, не завадило. Хоч я себе і відмовляла і казала, що ти дурь, все одно купила те, що купила, <laughs> покажу вам потім. Ну так от, деякі такі речі мене, ну, смішать. І в собі смішать, і в інших смішать. От буду сьогодні про це. Ну, наприклад, мене дуже смішить, в мене є подруга, і вона е, любить гонятися за такими знижками, розпродажами, ну, реально таких класних речей. І іноді, коли вона мені показувала там річ, ну, там, припустимо, я такі ціни просто від лампочки кажу. Там якась річ, нехай там коштувала, на бірці написано там, там сто євро, а зараз її продають за тридцять євро. Вона показує мені ту бирку і, і, і каже, ну, ну ти бачиш, ну тридцять євро, ну як же не купити, а коштувала сто. Ну я дивлюся, блін, ну ці речі, ну реально, ну, ну тридцять п'ять <laughs> вона може коштувати, ну вона сто не може коштувати, ну, ну це не та, ну не то, не той фасон, знаєте, ось. Тому от, ну, на це я взагалі не купуюся, що щось в десять разів більше коштувало, а тепер воно там мізер. Це взагалі, я завжди дуже критично дивлюся, чи воно могло би коштувати стільки, скільки написали на тій бірці. Ем, далі. Ну, от можу вам показати, оце я на розпродажі купила. Сумочку таку Амстердам, гарний бренд. Така, я вже її давно ношу. Такий клатчик. Також з красивою тут фурнітурою, нічого ніде не, не подралося, не поцарапалося. Виглядає вона, ну зараз від, відблискує лампа моя для зйомки, а так вона так виглядає. Презентабельно, такий клатчик. Ну, я її купила, скільки? Ну, набагато менше, ніж сто євро, набагато. Ну, вона класна. В тому магазині бувають сезонні дуже великі знижки. І от я як одягну ту шубу і цю сумку, <laughs> то до мене постійно підходять в Нідерландах просити милостиню. Ну, це кіно якесь. Ну, просто от він, такий ансамбль виглядає красиво, але воно, ну, по, по цим цінам воно взагалі не дорого, тому що ти шубу, куртку нормальної якості ти накупиш дешевше, ніж там п'ятдесят-сімдесят євро в будь-якому випадку, в будь-якому магазині, який не секонд-хенд. Ось.
А, <laughs> ну, в, в мене, чесно кажучи, просто я коли почула, що сумка там коштує так, як одна кімнатна квартира, і за нею ще треба, ну, оця Біркін, і за нею ще треба у черзі стояти. Я думаю, боже, це ж які класні маркетологи і психологи, особливо психологи, працюють на ці рекламні кампанії. Е, і ну, чому я так розмірковую? Тому що коли дуже довго працюєш з клієнтами тет-а-тет, особливо дивишся, як вони записуються на або сеанси, або на уроки. Тому що в мене навіть досвід про уроки, в принципі, більший, ніж про сеанси, тому що вчителем англійської мови я пропрацювала все <laughs> своє життя, а сеанси – це тільки останні п'ять років. І, і от щодо клієнтів, як вони записуються на сеанси, можна, в принципі, було подивитися їхні звички як споживача. Значить, є люди такі приблизно, як я. Вони, ну, в їхніх звичках споживача, да? Вони знають чітко, що їм потрібно, куди їм потрібно підготуватися, ну, наприклад, або з якою проблемою треба пропрацювати, якщо це психологія, або просто вони хочуть подосліджувати свою персону, свою індивідуальність. Вони знають, що вони хочуть, вони знають дні, які вони хочуть, і що, скільки днів, наприклад, вони можуть приділити цьому. Вони знають приблизно час. І якщо тільки вони не йдуть за рекомендацією, коли хтось там прямо от мене рекомендує, то зазвичай так, ви працюєте з тим-то, з тим-то. Я кажу, так, у вас є дні такі-то і такі-то. Я кажу, або так, або ні. Ось, і, в принципі, на цьому все вирішується. Вони, якщо хтось рекомендує, то тоді вони вже підлаштовуються під мене. Якщо вони отак от десь просто з об'яви телефонують, вони розуміють, що вони мене ще не знають. І якщо не я, то буде хтось інший. Це, в принципі, ну, в мене такий самий підхід. <laughs> Якщо я когось шукаю, мені ніхто ще не рекомендував, що це суперкласний якийсь там спеціаліст, я просто з об'яви, ну, ну не, не один, так буде інший. Є люди, які е, телефонують і кажуть, так, нам потрібно у вівторок о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. У нас є одна година, рівно і точно. <laughs> Значить, за півроку ми маємо пропрацювати оте, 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 оте.
І іноді я дивлюся, ну, що, наприклад, ну, деякі речі, там англійська мова, наприклад, ну, неможливо там за півроку, там, з нульового рівня, там один раз на тиждень взагалі нічого зробити. Ну, ну, дуже мало, не те, що вони хочуть. Я починаю казати, кажу, знаєте, не піде так. По-перше, в мене на дев'ятнадцять п'ятнадцять є вже е, е, записаний клієнт постійний, я не буду його посувати заради нового. По-друге, <laughs> неможливо, я не зможу принаймні виконати ту вашу ціль, ту вашу місію, яку ви, ви мені ставите за півроку. Ну і там починаються торги. Як, як це так ви не можете нікого посунути? Ми хочемо, і тут, знаєте, така поза, <laughs> конфронтація така пішла, ми хочемо тільки у вас. Ну, не знаю, ну, ну давайте будемо старатися, намагатися, як це <laughs> не вийде. От така от, от, таких було багато в мене клієнтів. На психологію не дуже, на англійську мову дуже було багато таких. Тільки от так от, і все, давайте намагатися, ні-ні-ні-ні-ні, як це, ну, ну щось там скажіть своєму клієнту, ми вам трошки більше заплатимо. <laughs> Знаєте, дуже цікаво, іноді люди не розуміють, що приватна практика будується на постійних клієнтах, а не просто на заохоченні нових. Коли в нас з'являється постійний клієнт, тобто, ну, наприклад, якщо це уроки, то це людина, яка призначає графік, і за цим графіком з тижня в тиждень з тобою займається. Тобто вона постійно тобі приносить гроші. Ми обожнюємо таких клієнтів. Це наші найулюбленіші клієнти. І люди, які недовго залишаються у частній своїй приватній практиці, вони не розуміють, що треба особливо любити <laughs> постійних клієнтів. Вони більше займаються заохоченням нових, ніж отриманням постійних. А насправді треба утримувати постійних клієнтів, тому що постійні – це люди, яким ти чомусь підходиш, за якимись своїми індивідуальними там характеристиками, з ними там, вони у вас збігаються. <laughs> Ось, якісь збіги йдуть, можливо, як людина ти йому подобаєшся, твоя послуга йому подобається або їй. Ось, і особливу увагу треба приділяти своїм постійним клієнтам. А такі от люди, такі вибагливі, трошки, знаєте, як з нарцисичними рисами, мені треба і все, і давай посувай е, своїх старих. М-м.
Не буває такого, <laughs> іноді я вам кажу, слухайте, а якщо б ви були на місці мого клієнта постійного, ви б хотіли, щоб я вас посунула заради нового? Ну і тут вони вже включаються, що ну там, ви праві. <laughs> Ось, а так, знаєте, винь та положь, що називається. Um, є ще такі е, чудні клієнти, е, ну, щодо запису я маю на увазі, <laughs> телефонують, ну, наприклад, в понеділок. Так, нам потрібно на середу, от приблизно, коли там у вас є вільні там вікна, я вам кажу. І тут я чую, що людина, ну як, тому що людина каже по словах, по якихось фразах, я відчуваю, що людина собі думає, ага, це ж в неї ще там стільки багато вільного часу. Значить, не так вже все в неї там і ну, заповнений графік. І, значить, і, ну, мені здається, вони це не розуміють, вони це, ну, це підсвідомий такий процес, що вони кажуть, ну, добре, добре, я подумаю. Я подумаю, я вам трошки пізніше зателефоную. А я, наприклад, знаю, що якщо зараз ця людина <laughs> не обере там конкретний час, то після цього вже цього часу, ну, наприклад, на завтра, особливо на другу половину дня, цього часу вже може не бути. А, і от людина там думає собі <laughs> і потім телефонує тоді, коли вже цього часу просто немає. І я кажу, телефоную, кажу, ви вибачте, я вам казала, що треба було в понеділок і брати, бо на середу там, ну, вже все, ви телефонуєте у вівторок, там, після трьох, наприклад. Його ж немає, я не можу вам його віддати. Як це так ви обіцяли? <laughs> Я кажу, я вам обіцяла це вчора, а ви телефонуєте сьогодні і ввечері. Вибачте, так, в мене так не працює. От, ну, тобто, отак от. Для того, щоб людина записалася, вона має знати, що є ажіотаж, ну, умовно кажучи, біля однієї крамниці стоїть цілий натовп, і їй також треба втиснутися в той натовп. Якщо ніхто не стоїть, вона також не підійде. Ось такі, такі є клієнти, <laughs> і їх, чесно кажучи, немало. Ну, є ще клієнти, такі були, або якщо хтось телефонував по рекомендаціях, ну тоді, в принципі, я розумію, що коли рекомендації, коли люди кажуть, що ми працюємо довго, нам підходить і рекомендують, то люди кажуть, ми станемо, я, наприклад, кажу, в мене немає часу вільного, то все розписано. Ну, особливо було так, коли я поєднувала багато уроків плюс психологію. У мене зазвичай дуже багато було учнів, іноді там <laughs> по шість, по сім годин, просто без перерви. Один клієнт виходив, інший заходив, і так от. І декілька днів я виділяла на психологію, декілька днів на, на уроки. І ну, тоді я розумію, коли по рекомендаціях, що людина готова втиснутися в будь-яку там щілинку, <laughs> яка є в твоєму графіку, просто тому, що хтось сказав, що гарна якість. Були в мене такі люди, що казали так, що нам рекомендували, ми вам залишаємо наш телефон, я вас прошу, будь ласка, якщо тільки яке віконце у вас <laughs> з'явиться, будь ласка, телефонуйте. І таких було немало, але я, мені здається, зателефонувала за весь час тільки одному клієнтові, коли реально хтось поїхав, чи просто взагалі поїхав, чи у довгу відпустку якусь поїхав, ну що я зателефонувала, бо я сказала, що реально з'явився час, якщо ви ще хочете, будь ласка. Але я завжди їх <laughs> запитувала, ну навіщо вам мене чекати? Тому що вони казали, ми будемо чекати, коли у вас з'явиться вільний час. Я їм казала, навіщо мене чекати, якщо навкруги є, ну, ще багато і психологів, і вчителів англійської мови. Навіщо вам мене чекати? І ви знаєте, ще було дуже цікаво, в Дніпрі, ну, мільйонник, місто мільйонник. Мені казали, ви не знаєте, неможливо знайти нормального вчителя англійської мови. Це така рідкість, така рідкість. Я кажу, слухайте, мені завжди видавалося, що в Дніпрі викладанням англійської мови не займаються тільки ті, хто займаються встановленням пластикових вікон. <laughs> І ну, мені, в принципі, справедливо відповідали люди, що, ви знаєте, займаються то так, але все одно в кожній професії професіоналами залишається невеликий відсоток. І от попасти, потрапити на спеціаліста в цей невеликий відсоток, воно, в принципі, не так легко, тому що займаються всі, але ж не всі підходять. Ну, напевно, що десь так і є, але особливо на англійську мову, що ми вас будемо чекати ще півроку, я щось такого підходу ніколи не розуміла. Для мене це щось на кшталт сумки Біркін. Ось. Ну, тобто я би не чекала. Точно. Я би перебирала далі, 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 і когось би таки з вільних людей знайшла. У мене такий більш практичний підхід. Щодо психолога не знаю, мабуть, Ну, не знаю. Якщо б дуже вже рекомендували, в мене була б дуже якась ексклюзивна проблема. Я би знала, що тільки він або там вона працює от прямо в цьому напрямку, ну, можливо, я би почекала. І то, я думаю, більший варіант, що я би все-таки намагалася б знайти когось вільного, хто може, от, щоб я не чекала півроку, <laughs> а зі мною зараз вже працювати. Просто, можливо, поперебирала б когось і все. І зупинилася б на тому, хто мені, хто мені підходить. Я, наприклад, з супервізором трошки поперебирала, але я дуже швидко зупинилася на тій пані, що мені підходить. Mm, так, тому що якось ми дуже різні, але в нас дуже гарна з нею синергія. Mm, ось. Наскільки я перебирала? Ну, я з однією попрацювала трошки, але якось от я побачила свого теперішнього супервізора <laughs> в Ютубі і вирішила, що я хочу працювати з нею і все. І, в принципі, на поки що мене дуже і дуже влаштовує. А, далі, що хочу ще сказати про свої приколи, мої приколи як споживача. От покажу вам, за що себе сьогодні сварила, за яку покупку. Банка варення <laughs> в супермаркеті нідерландському. Називається Old English Marmalade. Не найулюбленіше моє варення. Є набагато смачніше. Я собі постійно кажу, навіщо ти його купуєш? Ну, і відповідаю собі. За смаком не знаю, але коли ця банка <laughs> стоїть в холодильнику, мені це гріє душу. Це, мабуть, яку, як, знаєте, деякі дівчата з там зарплатнею двісті євро мріють про сумку Louis Vuitton. От я цього ніколи не розуміла, навіщо їм з такою зарплатнею сумка Louis Vuitton. От, ну, це якийсь жучок в голові. І оце в мене банка, ну, вона не дорога, це звичайне варення. Просто <laughs> я, я собі відповідаю, я намагаюся розібратися, чого я його постійно купую, при тому, що я його їсти, ну, так собі люблю. І тут я розумію, що на, а, це маркетинговий хід дуже добрий. На банці варення <laughs> написані слова-тригери, які мене дуже тригерять, що би я не купувала. Значить, по-перше, написано сто п'ятдесят років. Це якщо я бачу, що стоїть тисяча сімсот якийсь там рік, значить, заснування компанії.
сто п'ятдесят років на ринку, все, це вже все. Це в мене очі отак от, знаєте, як ото роки на сир. Значить, сто п'ятдесят років, ага. Далі, назва Old English Marmalade. Ну, по-перше, слово old, старий же, сто п'ятдесят років, старий, все. Значить, добре, значить, перевірено часом, <laughs> значить, треба брати. English, ну English, слухайте, все моє доросле життя мене цей English годує. <laughs> І не дуже погано. Ось. English я люблю, значить, добре. Значить, окрім того, що old, значить, добре. English, значить, добре, сто п'ятдесят років. Але я ніколи не звертала уваги, що тут, тут ще йде, не знаю, чи вам буде видно, чи не видно. Напевно, що не видно. Uh, East Cambridge, England. А, так от, ну, також, значить, Cambridge, England, Cambridge, Cambridge. Ну що, Кембридж, це ж взагалі моя мрія. <laughs> Якщо на чомусь написано Оксфорд, Кембридж і Гарвард, то я буду там. <laughs> Я буду на це дивитися. А престижні навчальні заклади. Так, і тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Ну, все зійшлося, слухайте, все зійшлося. Я <laughs> коли дивлюся, значить, щоб воно мені смакувало, ну, смачніше, мені треба їсти, щоб банка була переді мною. Насипати собі варення, значить, у скляночку, дивитися на цю <laughs> баночку і їсти, і тоді воно ще буде смачніше. От мені гріє душу, от, ну, от, от все таке. Якщо там якісь туфлі стоять, або там ще щось стоїть, написано тисяча сімсот якийсь рік, все. Це прямо моє, прямо моє. Секунду. Ну і останнє, про що хотіла з вами ще поговорити, про лімітовані колекції. Як мені часто подружки мої казали, слухай, треба швидко-швидко брати, це лімітована колекція. Оце тільки зараз і більше такого не буде. Я завжди собі думала, слухай, а тобі подобається товар в лімітованій колекції. Ти його собі купуєш, ти до нього звикаєш, він тобі подобається. І потім ти не можеш його заново <laughs> взяти, тому що це вже лімітована колекція. Його вже немає на ринку. Навіщо він мені потрібен? Мені потрібен це той товар, який мені подобається, для того, щоб я їм потім могла користуватися. В лімітованій колекції я хотіла б взяти <laughs> тільки те, що я хотіла б взяти один раз на або на життя, або на десятиліття. Ну, мовно кажучи, в принципі, в лімітованій колекції я би собі залюбки обрала би чоловіка.
<laughs> Все. Я не знаю, що ще. Ну, дім. Окей. Дім, якщо купувати, от лімітована колекція. От, от зараз архітектор такий будує, більше він таких не збудує. Все. Чоловік і дім. <laughs> Ну, можливо, в лімітованій колекції я б ще обрала освіту, тому що також її можна взяти один раз на все життя. І мені не потрібна її нам, редуплікація. Інше парфуми брати в лімітованій колекції, ну який сенс? Я в них тільки закохаюся і все. І мені потрібно вже розкохуватися. <laughs> Навіщо мені брати косметику в лімітованій колекції? Я, я тільки до неї звикла, і все, її більше немає на ринку. Я, до речі, це те, що мене дуже драконить, що багато а, косметичних засобів, які я люблю, інші їх не люблять. <laughs> Чому? Наприклад, я люблю дуже липкі блиски для губ. Обожнюю, тому що я наношу, і всі пишуть, гарний блиск, такий гарний блищик, він не липкий. Я читаю, думаю, значить, не гарний. Пішли далі. <laughs> Ось. Ем, майже всі блиски, які я обожнювала, вони всі зняті, зняті з виробництва. І я думаю, ну яка дурь, тільки я щось закохаюся, його постійно знімають з виробництва. Або парфуми, я дуже люблю солодкі парфуми, знімають з виробництва, бо вони не ходові, бо вони дуже солодкі. <laughs> Ну таке, знаєте. Ось, так що лімітовані колекції, я ж кажу, освіта, будинок і чоловік. <laughs> Те, до чого не треба, ну, до чого, як сказати, треба звикати, але не потребує редуплікації. Так що такі справи. Ну, а з цим тисяча вісімсот сімдесят третій рік, старе, сто п'ятдесят років на ринку. О, прям моє, <laughs> знаєте. Я, до речі, я, я люблю прикраси, але все, що я люблю, воно, я не люблю, коли дуже масивне. Я люблю таке ніжне, таке, знаєте, невеличке, ніжне. І ем, <clears throat> колись дівчата мені казали, ой, ти знаєш, отам тут прикрасу можна купити на тому сайті, треба замовити, а, значить, ручне виробництво, такий там, якийсь там, там супербренд, три місяці вони тобі його будуть виготовляти, потім вони тобі пришлють. І от, ну, ой, я, що за прикраси, що там за якісь там ще речі. Я, чесно кажучи, нікого, ніколи такого не розуміла. В Дніпрі були магазини.
Ну, наприклад, Київський ювелірний завод. От для мене завод, фабрика, <laughs> я люблю, коли там штампи, там якесь тавро, проби. І завод, значить, з якоюсь історією, ну там же ж також, якого там року він був, <laughs> значить, заснований. Це не тобі, не тобі не якийсь там бренд, супербренд, який начебто аля крутий, але за нього ніхто нічого або не знає, або він там заоблачно дорогий, то я взагалі не розумію, навіщо таке потрібен. Нормальний київський ювелірний завод. Прийшла, <laughs> там все з пробами, з бірками, з тавром, все красиво, доступно, мені не треба вичікувати якісь там три місяці, якісь там лімітовані колекції, навіщо воно мені потрібно? Зайшла, нормально, доступно, нормальна ціна, вибрала собі все, що я хотіла, очами бачу, переміряла все, на свій бюджет вибрала, оділа і пішла. Ну, це мій підхід. Але на, треба, щоб написано було, що воно старе. <laughs> І щоб були всі проби, і, і все як положено. Знаєте, все як має бути. Оце от моє. Ну, я іноді з себе сміюся, я ж кажу, як от з цим варенням. На смак не люблю, але оця обгортка, оця, оцей папірець гріє мені душу. Ну, це також, я кажу. Щось на кшталт, щось на кшталт сумки Біркін в голові, ну тільки трошки попроще, <laughs> нормальніше для нормального людського бюджету. Кіно. Все, дуже дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.